Привіт-привіт! Щойно включив цю байду, і давайте ж коротко поясню, е, про що мова, що воно все означає. Це прийшло з моїх генпортів, з генпорта. І це буде гаражна станція, гаражна частина станції, автономна частина, яка буде мати на першій фазі Deye п'ять кіловат, на другій фазі один синій мережевий і третій синій мережевий. Це оцих два довгих синіх. І воно вже включилось, воно вже працює, а це буде вихід із Deye. Тобто це вхід Deye, а це його буде вихід. Ну і, власне, автоматик на вихід теж сюди, якби в цей щиточок вліз. Е, не дивіться, це зараз для годиться. Просто я його сюди засунув, тому що мені треба насправді після Deye роздати на дві точки. На одну точку опустити вниз, це на основний розподільчий щиток по гаражу. І на другу точку це на щиток, який буде ввідним щитком для двохсотдвадцятивольтової турбіни з ГРК чотириметрової. І там, оскільки в неї буде on-grid, ну або grid-tie контролер, як його називають, так, йому треба дати двісті двадцять, і от автоматик під це діло є, от від нього він і буде, власне, живитись. Ну, а тут далі схема класична. Я все одно залишу е- паркувальний автомат і окремий бзіп, незважаючи на те, що в контролері вони будуть вбудовані, незважаючи на те, що це все буде якби на місці. І от дивіться, я щойно його включив, і бачите, тут же відпрацьовують релюхи по перенапрузі, тому що вони все ще в стандартних значеннях, коли пороги налаштовані для двохсот двадцятивольтової е, системи. Так? А ми ж працюємо по двісті тридцяти вольтах, і я це вже показував. Тобто, коли поріг перебирається за двісті сорок два, то тоді ну, от вмикається, власне, ерор, і вони клацають. Тобто відпрацьовують в даному випадку чітко і миттєво. Повторювана помилка, да, он третій із них показав, і, ну, чесно кажучи, це, це дуже добре. Я вже показував, як ці налаштування змінювати. Е, відійшлю вас до першого оригінального відео, де я ставив собі зубри в іншому місці. Але, ну, на, на, напругу треба змінити в межах е, від двісті тридцять вольт плюс-мінус десять відсотків. Що я, власне, і виставлю е, зараз найближчим часом, е, і поверну його в роботу людську, нормальну, адекватну. Е, порівнювати в роботі їх будемо чуть-чуть пізніше, тому що для цього всього треба ще замінити оцього друга, тому що зараз він у мене стоїть і виконує роль лише шини, да, тому що в нього в двох точках якби в плюси і мінуси сходяться. Класне використання для інвертора, правда? Да? Ніхто інвертор ще із вас як шину не використовував. Бачите, а я, а я умудрився.
І сюди взамін стане Deye, ну і на Deye треба буде привезти панельки. Щиток захисту теж підготовлений. Земля, я вже пояснював це не один раз, земля по D C має бути окрема, і вона і є окремою, вона є розділеною, вона є абсолютно повністю відмінною від цієї землі, котра є A C землею, і яка буде з'єднана з, о боже, де вона? От оця шинка, з е, землею будинку, з землею загальною. Тому, ну, от така от простенька примітивна схемка, нічого надзвичайного, це, звичайно, що займає часу все покрутити, скласти, бо, бо займає часу, так. Е, більше я вас затримувати не буду, якщо є питання, пишіть, але оці апарати точно порекомендую. Хороша річ, посилання додаю, де купити, і в-, мені вони будуть показувати не лише напругу, а бачити а й струм, тому що це цівішки, так? На цьому все. Не поминайте лихом, побачимось далі. Па-па.